Це відео про вирощування цибулі з насіння, як насправді це відбувається. Загалом побачив я в інтернеті відео про такий спосіб, ну, думаю, спробую. Тобто я відразу розумів, що все буде не так просто, як розповідається в відео, але разом з тим вирішив зробити тут, в принципі, невеличку таку діляночку, зовсім маленьку. Просто попробувати, подивитися, що власне виходить з того. Десь 18 квітня я його висівав, це все діло. Отак от воно зійшло, так воно виглядає. Сьогодні 22 травня на сьогоднішній день. В принципі, результат очікуваний, як для висівки з насіння. Але у цього способу є і інші проблеми. Тобто воно отак от виростає зовсім маленьке, і разом з ним лізе бур'ян, який вам треба отак от по суті руками брати, вибирати звідси, тому що часто він отак от знаходиться дуже близько до цих цибулин. Тобто, якщо це велика ділянка, то ви награєтеся дуже сильно з цим всім. Тобто отак от. Я вчора це все поливав. Очевидно, що воно полите. Я поливав стандартним розчином гумату калію з аміачною селітрою і з додаванням невеликої кількості нітроамофоски. Ну, отака от музика загалом. Може, воно колись і виросте, я не знаю, було холодно, воно росло не дуже, але я покажу, що вийшло на інших ділянках, де була посіяна цибуля нормально розсадою, цибуляною, цією мілкою цибулею висаджена. Так виглядає в цей самий час цибуля посіяна, десь, здається, чи висаджена 11 квітня. Десь на тиждень раніше, чим ту я з насіння посадив, але ну, я тоді взагалі не планував нічого робити, нічого висаджувати. Факт в тому, що ось так от вона виглядає на цей час. Не дивлячись на те, що було холодно, такі інші справи. Тобто тут видно, що і обробляти її зовсім по-іншому, і, скажімо так, багато проблем зразу відпадає. Є у мене інші ділянки, зараз теж покажу. Отак виглядає цибуля, висаджена десь в один час з тією, що висаджувалася з насіння. Можливо, навіть трошки пізніше, я просто вже точно не пам'ятаю. Тобто також видно, що працювати з нею зовсім по-іншому. Тобто Як не як, все-таки це велика різниця. І вона, очевидно, виросте швидше, виросте більше. Це вже зрозумілий факт. І ось ця цибуля висаджувалась, здається, пізніше на один тиждень, а може і ще пізніше, чим та, що з насіння. Ну, вона теж мілка, але в принципі тут хоч є за що зачепитись, коли ви її обробляєте. Воно все було полито у мене вчора, я все його додатково розрихлив між рядами. Тобто все-таки цибуля з насіння і ця цибуля на оцьому от етапі — це зовсім різні речі. Тому не вірте людям, які просто там намагаються вам одразу щось продати, якийсь суперспосіб. Все воно давно було відомо, але в силу різних причин не всі можуть зачепитися за те, щоб вирощувати таким чином. Тобто ось вона ця діляночка з цією мегацибулею з насіння. Все воно також було полите, але ну, коли я його доведу до ума і чи доведу до ума я його взагалі, я не знаю.